Друзі, погоди нема, настрою нема, його нема ще зранку. І де ви думаєте, я, гляньте? Куди-небудь, щоб не бути вдома. Ось такі дітки-дітки лізуть. І ще один. Один вирвала, а от тут такі маляпусінька дитинка ще хоче підрости. Пройшла в одну сторону, не бачила. Йду назад, і тут така дорожка. А? Ну, красота ж, красота. Оце заспокоює нервову систему. Гляньте, стоїть такий гарненький, один. Іду, іду. Гляньте, другий. Ніби і зібралась я непогано. І рукавичку оділа, також грибочків назбирала. Але я вам скажу, вітерець є вітерець. О, а тут ще гарно, гляньте, як вони живуть. Гляньте, яка краса тут живе. Так, може, краще буде. Бачите, йшла не дурно. Каже, нормальні люди сидять у теплій хаті, п'ють чай чи каву, плюють якесь насіння, дивляться телевізор. А мені потрібна ось така прогулянка. Ну, а тут ще такий маленький лишається. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного настрою, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.